Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь у спільному проєкті візерунки_ua, який я організувала Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані. Всі посилання на телеграм-чат з майстер-класами є під відео на всіх спонсорів. Можете пройти, подивитися, буде дуже цікаво. Тепер я хочу випустити майстер-клас на ось той візерунок, який називається Бахрома. Я покажу два способи вив'язування цього візерунка, і ви собі потім, <laughs> як вам зручно, так зможете в'язати. Значить, то я в'язала з спицями 3-2 п'ятірка, то є Alize чи Puffy Fine, чи як вона називається, я не знаю, бо я етикетки не маю. Я думаю, ви всі, багато хто знає, особливо ті, хто в'яжуть іграшки, бо дитячі речі, може, в'язали. Тут є в 50 грамах 115 метрів, і то є 100% поліестер. Для дітей вона дуже м'якенька і дуже тепла ниточка, дуже гарна. Зараз ми будемо в'язати з вами бахрому. Значить, в мене є тут теж маленький залишок пряжі Alize Baby Best, дитяча пряжа, 240 метрів в 100 грамах. Я думаю, багато хто теж її знає. І я буду в'язати, набирати буду петлі самим звичайним способом. Тут я взяла спиці четвірка, можна в'язати залежно яким візерунком і яке ви хочете плотність полотна, то ви можете взяти і більший розмір спиць, то вже залежить від того, як ви бачите полотно. Так, набрала я трошки петель і будемо починати в'язати. Значить, першу петельку я, щоб закріпити, я її пров'яжу лицевою за передню стінку, ось так, і закріпила. Підтягнула ниточку хвостик і починаємо в'язати візерунок. Пров'язую лицеву петлю за передню стінку лицевою, петлю не знімаю, пров'язану петлю не знімаю зі спиці. Тепер дивіться, підхоплюю робочу ниточку грубим пальцем отак знизу, виводжу перед роботу, тепер до себе і ниточку за роботу пускаю. Все. І за передню стінку ту ж саму петлю пров'язую ще раз лицевою петлею. Знімаю з лівої спиці. Тепер першу, ось цю другу петлю протягую через першу петлю.
Так. Ось так. І протягнула. Бачите, закріпила. Зараз показую ще раз. Пров'язую лицевою за передню стінку петлю, не знімаю зі спиці, підхоплюю ось так пальцем ниточку робочу, виводжу перед петлю, тепер пальчик до себе з ниточкою і за петлю, за спицю. І тепер ту ж саму петлю пров'язую ще раз лицевою за передню стінку. Ось так. Пров'язала. Тепер другу петлю протягую через першу. Бачите, ось так. Протягнули. Бачите, закріпили петельку. Пров'язали лицевою за передню стінку, не знімаючи зі спиці, ось так підхопила і ось так завела. Все. І пров'язую ще раз лицевою за передню стінку. Пров'язала. Тепер протягую другу петлю через першу, ось так. Беру першу пров'язану петлю, накидаю зверху на другу петлю. Закріпила. Пров'язала лицевою. Тепер підхопила пальчиком, вивела ниточку, а тут завела. І в мене, бачите, на пальці петелечка. Беру, пров'язую цю ж петлю лицевою за передню стінку, знімаю вже її зі спиці і тепер протягую через першу петлю, ось так. Бачите, закріпила, підтягнула, закріпила гарно петельку, знову пров'язала, підхопила, вивела ось так. І тепер ще раз пров'язала ту ж саму петельку за передню стінку лицевою, ось так. Підтягнула собі бахрому, притримую її і протягую другу петельку через першу. Все, закріпила. Лицева, підхопила, вивела сюди собі петельку на палець. Тепер пров'язала ще раз лицевою і тепер протягнула першу петельку через другу. Бачите? Ой. Все. І так в'яжемо до кінця рядочка. Так, дов'язуємо рядочок, так, дов'язуємо рядочок до кінця.
Воно трошки, можливо, і незручний спосіб, ну, залежно, яку ниточку взяти. Є ниточка, якою легше в'язати, цією трошки той візерунок не так зручно в'язати, бо вона трошки мені заслизька, але воно того вартує, бо дуже гарний візерунок. <laughs> Так що в'язати можна. Так, протягнула. І останню петлю, хочете лицевою, хочете виворотньою, як ви в'яжете, як вам зручно. Тепер дивіться, вив'язую виворітній ряд. Виворітній ряд можна в'язати за передні стінки лицевою, а можна в'язати за задні стінки. Якщо ви хочете, щоб у вас візерунок не розплився в ширину, щоб більше тримав краще форму і краще закріпити петельки, можна в'язати за задні стінки. Можна в'язати ось так за передні стінки, як я в'яжу. То вже теж залежить від того, як вам зручно. Можете спробувати обидвома, так, остання петля виворітня, можете обидвома способами спробувати в'язати і побачити. Бачите, як гарно закріплені ці петельки. Показую ще раз. Першу петлю знімаю, знову, бачите, виворітній ряд пров'язала, знову на лицевий ряд. За передні стінки лицевою, не знімаю з лівої спиці, ось так, підхопила, вивела і тепер, і в мене на пальці утворилася петелька. Тепер цю петельку ще раз пров'язую цю петлю за передню стінку лицевою. Все, і протягнули першу петлю через другу, ось так, протягнули і закріпили петельку, затягнули. Знову пров'язала, ой, не знімаю зі спиці, підхопила, бачите, підхопила, ось так, і в мене на пальці утворилася петелька. Тепер, так, вона мені вже навіть не то, що утворилася, а навіть втікла. <laughs> Тепер пров'язую ще раз ту саму петлю за передню стінку лицевою, і тепер другу петельку ось так накидаю зверху на першу. Все, закріпили петлю. Пров'язала, ось так, ось так зняла, тепер протягнула через другу петельку першу. І так до кінця рядочка.
І все, спробуйте, я думаю, що у вас все вийде. Все. І так повторюємо перший і другий рядочок. Бачите, я вже третій рядочок в'яжу так, як перший. Повторюємо, скільки нам треба зв'язати цієї бахроми. Тепер зразу покажу другий спосіб вив'язування бахроми. Дивіться, першу петлю знімаю і лицевий ряд просто пров'язую лицевими петлями за передні стінки. Ось так. Бо ми будемо тепер по-інакшому вив'язувати бахрому. <laughs> Трошки іншу. Значить, я пров'яжу до кінця рядочка лицевими петлями. Тепер вив'язую, будемо робити бахрому. Першу петлю знімаю. І тепер дивіться, заводжу спицю в петлю за передню стінку, притримую пальцем і тепер ось так. І тепер обвиваю, можна на два пальці, ось так. Бачите, докупи. Давайте я покажу на два пальці. І ось так праву спицю разом з пальцями обвиваю раз, два і три. Все, обвила. І тепер її протягую через петлю на спиці. Бачите, протягнула, пров'язала. Знову заводжу праву спицю в петлю за передню стінку. Тепер відпускаю і ось так. Бачите, як я два пальці до правої спиці знизу притулила. І ось так обмотую разом зі спицею. 1, 2 і 3. Тепер пров'язую цю ниточку ось так, через цю петлю протягую. Знову заводжу праву спицю в петлю, знизу два пальці притуляю, беру робочу ниточку і обвиваю 1, 2, 3 рази. Протягнула. Просто ми в'яжемо виворотню сторону, а в нас візерунок формується по лицевій стороні. І так до кінця рядочка. Яким способом вам в'язати бахрому, <laughs> то вже залежить від вашого бажання. Ось, протягнула. І так в'яжете до кінця рядочка. Так, дов'язую рядочок до кінця. Так, де моя робоча ниточка?
Так, бачите, заводжу, вже пальці тримаю, беру знизу робочу ниточку, ось так обвила 3 рази і пров'язала. Все. Ось. Раз, два, три. І кінець рядочка. Тепер пров'язую останню петлю виворітньою. Ви можете пров'язувати, як ви бажаєте. І ось так. Просто ось той спосіб другий, який я показую, він є просто пишніша бахрома. Тут, бачите, є петелька одна, тут є два рази обвивати, можна три рази обвивати, щоб була ще пишніша бахрома, можна тільки один палець підставляти. Тепер дивіться, пров'язую ось так. Знімаю першу петлю і пров'язую за задні стінки лицевою петлею. Все. Тепер, от чому я люблю перший спосіб більше? Тому що тут треба підтягувати тепер петельки, і вони не так міцно закріплені, як в першому способі. Тому рекомендую перший спосіб вив'язування бахроми. Бачите, треба всі петельки підтягувати, бо вони тут не є так закріплені і вони совгаються трошки. Ну, зато бахрома <laughs> пишніша виходить. Хоча можна там два рази обвити, можна спробувати. Ну, зараз маємо шанс і спробувати ще один метод бахроми. Я, дівчатка, виворотню сторону пров'яжу спочатку ось так за задні стінки до кінця рядочка. Тепер дивіться, щоб ще була пишніша трошки кайма, показую ще один спосіб. Пров'язую так, як перший спосіб, тільки ми два рази будемо накидати на палець петлю, дві петлі будемо робити. Пров'язую петлю за передню стінку лицевою, не знімаю її зі спиці лівої. Тепер дивіться, виводжу нитку перед роботу, підхоплюю грубим пальцем, заводжу нитку за роботу, тоді ще раз підхоплюю цю нитку грубим пальцем. І в нас утворилася, і знову заводжу нитку за роботу. Ось так. Я два рази обвила, і в мене на спиці утворилася ще одна петля. І я за передню стінку дві петлі вже тепер разом пров'язую лицевою. Бачите? Зняла зі спиці, в мене вийшла подвійна петля. Тепер Першу петлю ось так накидаю на другу, тобто другу петлю протягую через першу і закріпила. У мене просто вийшла ось тут подвійна петля. Показую ще раз. Заводжу, пров'язую лицевою за передню стінку петлю. Тепер ось так виводжу наперед, заводжу робочу нитку за спицю і ще раз підхоплюю грубим пальцем ниточку і ще раз ось так заводжу за спицю. Я два рази, бачите, дві петельки в мене але в мене тепер утворилася ще одна петля на спиці. Я за дві петлі, за передні стінки разом пров'язую лицевою. Ось так. Пров'язала. Бачите? І в мене дві петельки на пальці, скидаю їх і тепер першу петельку протягую через другу. Ось так. Ось. Ще раз показую. Пров'язала лицевою. Тепер один раз підхопила ниточку, завела за роботу. І тепер ще раз підхопила грубим пальцем ниточку і завела за роботу. Так можна і три рази зробити, тільки тоді у вас буде три петельки на спиці пров'язати лицевою за передню стінку. Ось так. Ось. І першу петлю протягнути через другу. Бачите? І закріпили. Буде у вас потрійна петля. Бачите? Чим пишніша у вас буде кайма, ось так, один, два, і все. І тепер дві петельки пров'язуємо за передню стінку. І протягуємо першу петлю через другу. Пров'язали лицевою за передню стінку, тепер накидаємо один, бачите, два. Якщо ви третій раз зробите, <laughs> накинете третій раз на грубий палець ниточку, щоб у вас була пишніша, то у вас вже буде на спиці три петельки пров'язати за передню стінку. Я думаю, ви зрозуміли, якщо ви два рази накидаєте, то у вас дві петельки на лівій спиці ви пров'язуєте за передню стінку. Бачите, пров'язала. І тепер протягнула першу петлю через другу, ось так. Якщо ви один, два, то у вас тепер на спиці є лівій дві петлі за передню стінку.
Ось так пров'язали і накидаємо на спицю. Бачите, просто у вас буде пишніша бахрома. Хочете три петельки, хочете дві петельки, хочете одну петельку. Як вам зручно, так можете в'язати. Так, ще раз показую, як пров'язувати. Робимо дві петельки на спиці. Значить, пров'язуємо лицевою за передню стінку. І ось так. Один раз. Тепер другий раз підхоплюємо, бачите, заводимо знову за спицю. І тепер на спиці в нас є дві петельки, за передню стінку пров'язуємо їх лицевою. І тепер протягуємо першу петельку, тобто другу петельку через першу. Закріпили. Знову пров'язуємо лицевою за передню стінку. Підхоплюємо грубим пальцем робочу ниточку перед роботу. Тепер тут заводимо за роботу. Бачите, у нас на пальці петелючка. Тут у нас ниточка тримається за спицю, ми знову підхоплюємо ось так грубим пальцем ще один раз, знову заводимо за спицю. І тепер у нас дві петельки. Ми цю петельку один раз пров'язали, а тепер ми пров'язуємо дві разом за передню стінку. Ось. І тепер другу петельку протягуємо через першу пров'язану. Ось так. Закріпили. Показую ще раз. Пров'язали лицевою, не знімаємо петельки зі спиці пров'язаної, підхоплюємо ось так ниточку, заводимо за спицю, ще раз підхоплюємо грубим пальцем, заводимо за спицю, і в нас утворилася ще одна петелька. Ми дві разом за передні стінки пров'язуємо лицевою. Ось так. І закріплюємо, як завжди. Ще покажу тройний. Тепер ще покажу раз три рази, як обвивати. Дивіться, пров'язала петлю за передню стінку, не знімаючи її зі спиці. Один раз обвиваю грубий палець, бачите, заводжу ниточку за спицю. Ще раз підхоплюю робочу ниточку лівим грубим пальцем, знову заводжу ниточку за спицю і третій раз підхоплюю і знову заводжу ниточку за спицю. Ось я три рази зробила на пальці три петлі. Тепер вже в нас на спиці треба пров'язати три петлі за передню стінку лицевою. Так, три петлі.
Ось так. Пров'язала, бачите? І тепер першу пров'язану петлю, ось так протягую другу петлю через першу, закріпила. Знову пров'язала, так як ми два рази робимо, другий раз, і так само і третій раз. Ось. І три петлі на спиці пров'язуємо тепер за передню стінку лицевою. І першу пров'язану петлю накидаємо на другу, чи другу протягуємо через першу, ось так. Ще раз показую. Пров'язали, не знімаємо петлю зі спиці, один раз, обхват, другий раз накинули на грубий палець ниточку і третій раз підхопили, ось так. І тепер в нас є три петлі, бачите, на спиці пров'язати за передню стінку лицевою. Ось так. Ось, пров'язали. Тепер протягуємо другу петлю через першу, бачите, ось так, протягнули. І останню петлю виворотньою пров'язую. І виворотній ряд, як завжди, пров'язуємо просто лицевими петлями за передню стінку і так до кінця рядочка. Так. Можна за задню стінку для кращого закріплення, щоб краще закріпити візерунок. То вже за вашим бажанням, як бажаєте, так можете собі в'язати, як вам зручно. Якщо ви будете чим більше будете разів обвивати пальчик, тим більше у вас буде, тим пишніша буде у вас бахрома. На цьому майстер-клас я закінчую. Якщо вам сподобався майстер-клас, ставте вподобайочки, пишіть коментарі. Буду вам дуже за це вдячна. <laughs> Напишіть, чи вам сподобались такі способи, чи ви так само в'язали, чи ви якось по-інакшому в'яжете. Бажаю вам легких петельок і всього-всього найкращого. Всім до зустрічі! Па-па!